Куди ж зникає пристрасть у стосунках? У мовчання, в образу. Спочатку не сьогодні, потім не цього тижня, а далі не з цією людиною. Туди ж, куди й спонтанний секс, дотики без приводу та глибокі розмови після опівночі. У список справ на потім, у втому, у тишу, де колись був сміх. Пристрасть не вмирає, її вбиває мовчання та небажання бачити одне в одному більше, ніж просто співмешканців або батьків спільної дитини. Хочеш повернути собі пристрасть? Тоді поверни собі бажання. Дивись, торкайся, фліртуй, ризикуй, говори не тільки «купи хліб», а й «я тебе хочу». Почни з розмови з собою, з ним. Бо інколи для того, щоб палало, потрібно грати, а не виживати. А якщо не виходить, саме час звернутися за допомогою до спеціаліста і записатися на консультацію.